Нас у гостях Кейвмен Крю, або як вони самі себе називають, гурток сонечко. Вони танцюють, і чому вони саме тут, у нашій студії, давайте зараз дізнаємось. Артем Міх, учень Чернігівського ліцею номер 15 Бібой, танцює у стилі брейк-данс, а саме флексінг та стайл. учасник фестивалю, че джем. Сергій Гаврило або бі-бой м'ята. Має середню технічну освіту, співорганізатор фестивалю Че Джем, тренер брейкданс школи Кейвмен Скул. Богдан Ганджа або бі-бой Бодя учень Чернігівської школи номер 21 Танцює у напрямку брейкдансу, а саме пауер-мув. Марія Городенська або Бі-Гьорл Мері, учениця Чернігівської школи номер 1 Танцює у стилях компліт та стайл. Ярослав Гайовий керівник школи Кейвман Крю. Займається тренерською діяльністю вже 15 років. Організатор фестивалю з брейк-дансу, Че Джем. У вільний час займається акваріумістикою, створює внутрішній декор акваріумів. Доброго ранку, раді вас вітати у нас у студії. В нас сьогодні знаєш день п'яте. Попередні гості були у складі п'ятьох, і ви сьогодні теж нас радуєте. Отже, ми вас запросили через те, що у вас вже сьогодні відбудеться фестиваль Че Джем. Що це за фестиваль? Фестиваль это по брейк-дансу. Брейк-данс-фестиваль. У нас будет рассчитаны на детские категории по брейкингу, поскольку в Украине в данный момент делается акцент на развитие детского брейк чтобы дальше было развитие полностью Э, На фестивале будут идти категории разбитые по возрастам, будут дети до 9 лет, старше 9 будет 9-12 лет, 12-14, и отдельная категория выведена для таких вот Самых старших, так как теория называется «про». Также сделаны командные, то есть 6 на 6 дети будут батловать. Э, ожидаем гостей не только в Черневке, то есть это рассчитано на черневских э, бибоев и бигерлов, а также ожидаем гостей из города Нежина в нашей области, Славутича, Киева, Борисполя. Возможно, еще Белая Церковь нам придет посоревноваться с нами. Умовно кажучи, це такий став всеукраїнський фестиваль, куди з'їжджаються з усіх усюд і з сусідів Чернігівської області теж, для того, щоб взяти участь у вашому фестивалі. Ви вперше його проводите в Чернігові? Е, e, не вперше. Це другий Это фестиваль. Тобто в тому году був як пробний, ми його зробили, а в цьому году ми вже повторюємо його його немножко масштабніше. І стараємося зробити так, щоб на фестивалі був не тільки брейкінг, а також підтягуємо іскусство. Тобто там буде виставка робіт, арт художників. Так, арт-художній. Це спомінає урбан тематики. Так, Бі-бой і Бі-Герл. Розкажіть мені, будь ласка, на цьому фестивалі, хто в якому стилі буде виступати? Маша, давай почнемо з тебе, оскільки ти єдина дівчинка, так що будеш зараз за всіх дівчат. Так, дівчинки бі-герл це, ну, як і хлопці теж танцюють брейк-данс, але це, мабуть. Мабуть, дівчат трошки менше, так. я так розумію, да, за кількістю відсотковому 20 відсотків дівчат. І як тобі ти себе серед чоловіків, серед такої чоловічої команди? І чи багато твоїх знайомих, чи багато взагалі дівчат займаються брейкдансом? Ну вже ж не багато, але є також дівчата. Ну е, я почуваю себе як ну, як і всі, мабуть, дівчата, просто як все. Так, хлопці, все таки відповідайте відповідь на моє запитання на цьому фестивалі, хто в якому стилі буде змагатися? Можливо, там батл чи щось що таке? Сергій, давайте ну, з вас почнемо. Як соорганізатор? Я буду ведущим і контролювати тобто, всі інші процеси. Тому я Еще в прошлом году, судя по подготовке, всю ночь подготовка, неделя в спринт режиме подготовка, потом с пятницы до начала в субботу, начала регистрации, это полностью там расставление, вообще обклейка чего-то, столы, сцены и так далее потом день идёт так проводится фестиваль или потом просто вечером в субботу это бух упал и в неделю прокинувся <laughs> <Да>. в ночі <laughs> да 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 на наступна тиждень да поэтому я ещё в прошлом году решил не буду не могу я танцювати то слишком багато сидіти тобто ви так у технічну частину насправді для самого фестивалю угу хлопці артем Ну, я лично буду участвовать в номинации Beginners, ну, и также в командных батлах 6х6. Ось ви поясните, що то за номінація, що вона означає, щоб відзняти? Ну, лично у нас на фестивале у нас буде розподілятися по погадам, определённой номинации по стилю не будет. Э, можно я отвечу, почему по годам? Из-за вообще, ну, собственно говоря, существует как бы по году количеству занятий, есть до года занятия, beginners начинающие, есть до 3 лет занятия. А такой маленькая новость, как бы, в этом году мире признали брейд видом спорта, то есть олимпийским. 20... олимпийским видом спорта, потому что до этого было внесено виношество олимпийскую как бы, олимпиаду. Сейчас внесено в 24 году будет носиться именно олимпийские игры. Мы можем и... вас привітати уже. Так ще поки що, не треба вітати, сколько в Україні, ну, в Україні еще в реєстр не внесли как вид спорта, как такова, но я думаю, этот процесс пройдет и будет вид спорта. Потому а поскольку это вид спорта, в спорте делится только по возрастам. Потому мы пытаемся то же самое внести по возрасту чисто. Просто понимаете, как? У нас получается одни занимаются, например, у нас есть бибой, b ну, которые года занимаются, і им 12 лет. Они попадают в категорию начинающих. То есть там будет конкуренция хорошая, большая. Ну, хотя с одной стороны, это будет лучше для тех, кто будет меньше занимается, для них будет стимул занятий. Поэтому мы разделили все по годам, чисто так. Богдан, якщо раптом брейк-данс все-таки с break dance was in Ukraine, будете намагатися отримати майстра спорта з брейк dance? Так, розумієте, буду намагатися. Як довго вже ви танцюєте і чи будете брати участь у цьому фестивалі теж? Ну, якщо буде, то буду брати участь. <гум> ну, а все-таки, якщо давайте не закінчувати тему, якщо це все-таки визнається видом спорту, так? Ну, можливо, ви вже знаєте, щоб стати майстром спорту з брейкдансу, що для цього потрібно там, перемогти на всеукраїнські змагання? Чи що? Що? Мачу, я втручить. хочу ответить. Нет, То есть... пока как бы нет четких правил, как так их понятия. Ну, как вот это будет, как и в обычный спорт, да, будет делиться по возрасту, эти дети по возрасту, получают разряды в любом случае однозначно. В любом случае должна создаться федерация в Украине общая, должна областная быть федерация, Но это все будет, я думаю, со временем. То есть оно не будет ничем отличаться от других видов спорта. Просто надо понять, как судить это все. Тому що поки я так розумію, правил суждення того всього ні. Олімпійська пройшла ж юнацька олімпійська Олимпи... господи, Юношська Олімпіада по брейкінгу. Пройшла. Там суддівство поділене було, але нам як бібоєм не зрозуміло, як судили це все. А судили ті колишні професіонали, які признали організатори Олімпських ігра, їх посадили судити, поставили судити ці змагання. Виграла Росія. Ну, говорить там можно нельзя, Ну, мы спортсмена не выставляли, Україна не выставила, поскольку у нас не получилось підтримки держави не було, нашого спортсмена, мы не выставили. Хотя у нас була хороша возможность. Тобто я так розумію, що ви наразі готовите майбутніх олімпійців? олимпийці. Mm, да. Сергій, вы піднимали руку, ну, Я хотіла еще сказать. Перед нами задача перед организаторами, перед тренерами по всей Украине, то есть Харьков в основном, Киев, Львов, ну, мы, Чернигов, мы должны доказать нашему правительству и всем управлениям, насколько это все массово. То есть, поскольку, когда это будет массово, то нас будет поддерживать. Потому что если это не будет, этим не будет интересоваться, то будет такая же ситуация, как со скейт-парком у нас в Чернигове. Мало людей, никто не хочет голосовать. То есть если это не будет не массово, то никакой федерации и поддержки, собственно, мы не сможем выставлять спортсменов своих на Олимпийские игры, если у нас не будет поддержки. Знаєте, я насправді і подумати не могла, коли ми починали говорити про сам фестиваль за брейк-дансу, що це дійде до такої серйозної теми в плані ну, танців, як Олімпійського виду спорту. І дивіться, ну би перед вами сидять ну, діти, але вони учасники Чернівської Тобто В ну, Чернігів существує Чернівської зборна, оскільки до цього Київ запускав, ну, Харків запускав проєкт Брейкданс-Ліга. Київ запускав Брейкданс-Лігу Києва. І там участвують зборни городів. И вот у нас это вот пока три представителя вообще их в команде 10, и они представляют разные стиль брейкинга. То есть и соревнования идут там по разным стилям. Они набирают баллы, идут целый день отборы, потом это суммируется все, и идет по турам по разным. То есть в конце финал выходит. Так расскажи, будь ласка, серед ну, по всей Украине, Чернии Сбирь, она на каком рівні? На рівні лідерів, чи, можливо, в таких серьезных. Я расскажу про Киевскую лигу. В этом году мы не, как бы не, ну, не, не зашли. В... Не участвуй. участвуем, не участвуем, поскольку у нас своих много как бы, заморочек работает. В, в том году мы на втором месте среди команд Киева, Киевской области. Первое место в Белой церкви, у нас второе место. Далі йдуть Київ, ну далі, далі йдуть далі йдуть останні всі команди. Ярослава, таке питання до вас особисто. Звідки у вас такий досвід і чому ви вирішили взятися за це? Тобто, я так розумію, ви стійко стоїте на позиції, що брейк-данс має бути в Україні видом спорту, і ну, з чого почалося таке ваше натхнення? Ну, скуку сам займався брейкдансом, і вже котрий год підряд намагаюся його розвивати в нашому місті Чернігові. Сначала это было просто ну, как бы собрал несколько ребят, потренировались, они кто, не, в принципе те, кто изначально были у меня, те остались и сейчас работают тренерами, помогают дальше развивать, ну, то есть развивать это все в Чернигове. Сказать столько я стою, ну, оно когда станет видом спорта, оно начинает разделится. Будет четко кто занимается спортом, кто-то, как и было раньше, будет заниматься брейкингом как культурой, как творчеством. да. С моей стороны, Спортом это будет более структурировано, будет четко правило, чтко понятно, как работать. И свой сторон тоже поддерживают то, когда андеграунд, когда просто выйти на улицу, потанцювати на То же самое. То есть она будет развиваться две ветки брейкинга. Я думаю, ну все равно как вид спорта то это тоже шаг в развитии как таково. тогда трошки більше про вашу команду. Хто у вас займається взагалі, як довго займаються ну, діти і ті, хто є зараз, Та й, взагалі, можливо, у вас є якісь з 4 років. У нас є так, да у нас є Кейман uh, Крю, это как команда сборная, да, це саме такие ребята, которые представляють город Чернігов, а є Кей Скул, тобто то есть є школа, которая ну, из школы, ну, в принципе, если взять, то если говорить про сборную города Чернігов, то Любой ребенка, который займається в городі Чернігів, може потрапити в цю сборную, просто-напросто. Ну, Показуючи результат на соревнованиях, він может може їздити по Україні, виступати як сборная города Чернігів. У нас є діти від 4 лет, ми займаємося з ними, і далі розвиваємо, развиваем. у нас є різні возрастные категории. А, ну, а команда занимается отдельно, отдельно тренируется. займається такова. Давайте повернемося до обговорення Чержему. Я знаю, що однією з головних місій цього фестивалю в этом году є благодійність. Ось розкажіть про це, можливо, хтось з наших глядачів до цього також буде. Да, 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 да. Случилось так, що з нашої, так сказати, хіп-хоп сімї у нас в «Похила площина», група похилоплощина, і одного з їхніх солістів, Діми Лукашенко, дитина, дочка, яка зараз 6 місяців, їй треба зробити трансплантацію печені. Мы недолго думая сразу, то все то, что будет у нас на фестивале, мы отправляем денежные средства на лечение ребенка. В данный момент она э, находится в Киеве в институте Шамигина, еще правильно трансплантацию. Мы Будем всем помогать. Тем самым мы на, у нас на фестивале будут нарисованы холсты. У нас есть девочка, которая хорошо рисует. И эти холсты будут сделаны как аукцион. Все деньги, которые мы выучим за за, за, ну, за фестиваль, мы будем отправлять на благотворительность. Информация, которая надо, будет. У меня есть на странице, в принципе, на странице Кейман Греу, той самой зубы. Инстаграме есть, в Фейсбуке есть, да. это все есть, как бы вот, вот так вот. Чи долучали ви до цієї акції, до цього фестивалю інші колективи в Чернігові, адже ну, їх налічується, як на мене, декілька десятків колективів різних танцювальних і брейк-данс. Чи долучалися вони до цього і чи запрошували ви їх на фестиваль? Е, якщо брати, можна задати зустрічне питання задати. А які колективи по брейк-дансу ви знаєте ще? Ну я принаймні знаю, що нещодавно у нас проходив фестиваль, на який приїжджали команди з різних місць України. Це, здається, Ростислав та Катерина. А корни это хип-хоп. хип-хоп. Хип хип так. Угу. <laughs> ну, смотрите. Да, есть ростик, делал Make Some Noise. Так, но это немножко другой стиль. Это хип-хоп. Хіп-хоп немножко отличается от брейк-данса. То есть брейк-данс немножко друг, він більше зв'язано з гімнастикою і всім остальным. У нас более силові елементи. Ну, Ви видели, как ребята танцювали, вони немножко різних стилях. У нас ми делаем чисто по брейк-дансу фестиваль. Ми хіп-хоп там не делаємо в категоріях. Але хіба в хіп хопі немає елементів брейк-дансу? Чи ну, недоречно було б долучити навіть команди? Це які... діло каждого танцора, как uh -huh. он захочет. То есть каждый танцор выбирает, как он танцует. Это все-таки творчество. Даже бибой, бой то есть тот, который танцует брейк-данс, он может взять элементы хип хопа дополняя свой танец. И хип-хоппер тоже берёт элементы брейк-данса, там вот эти всякие гимнастические элементы для того, чтобы дополнить свой танец. Он выглядит краше и танцор кажется более профессиональным. Мы с Марией просто такие себе танцюристы. Ты ж можешь <laughs> знаете, на словах пояснить, в чём суть этой разницы между брейк-дансом и хип-хопом, потому что я в разнице не знаю. Вот, во-первых, хип-хоп, и, и брейкданс. Это, по сути, одна и та же ветка, которая родилась в 60-х в Нью-Йорке. Потом как-то немножко разделилась на две как бы, культуры, потому что брейкданс это, опять же, силовые, то есть, когда танцоры начали додумывать свои элементы, опускаться вниз, на пол, там, стирать себе плечи, голову, прыгать всякие сальтухи, то это уже сделали брейкданс, то есть ломанный танец. А хіп-хоп це більше попадання в музику там, і движение тіла на двох ногах. Так. Тоді зустрічте питання ще до Ярослава. Невже у нас в Чернігові немає більше шкіл брейкдансу? Є школи брейкдансу. Брейк Щ... Ще дві. Ще знаю, дві. інсайд і це колективи хореографічний. Бачиш, нічого ми з тобою не знаємо Я про танці. Ні, дивіться, смотрите, якщо є, є як би, ну, то ж саме, різні фестивалі, різні конкурси хореографічних направленостей, так? Ну, там можуть використовувати ну, брейк брейкданса, а соревновання по брейк-дансу зовсім інші. Ми э, соревнуємося не, як сказати, ну, да, у нас команда є, ми там робимо рутини, коли синхронно танцюємо движення, да? Но в основному ми танцюємо, батлуємо друг на друга, то есть б'ємося один на один. А хореографичные, вы же сами видели, как это. Вышли на сцену, станцевали синхронно, получили оценки. Uh -huh. У нас немножко по-другому. Вышло один на один, побатловали, судья показал, кто победил. И так далее. То есть немножко мы отличаемся как бы, в самом стиле танца, в самом как бы, другом. Так, другие коллективы есть, там вот может, есть как бы может, там преподают какие-то основы брейкинга и ставят просто потом в хореографию, вставляют движения по брейкдансу. Ну, именно чисто брейкинга есть три коллектива в Черняве. Что долучилися ці дві школи до да, вашої акції а, теж? Должны долучитися. А, тобто сьогодні побачимо. у вас в есть мы, мы непосредственно сам предварительно не подтвердили, что они будут участвовать, а вот как придут, мы узнаем сегодня. Знаєте, я би хотів, щоб ви зараз ось запросили, тому що після вашого запрошення давайте потанцюємо так? Ось на цю камеру можете запросити на ваше свято танцю. Будь ласка. <реку> Приглашаємо всіх сьогодні в 11.30 на брейкінг фестиваль Чеджем, щоб окунутися в мир брейкінга города Чернігова. Це дуже класно, єдине, що маю ще таке питання. Якщо, наприклад, я не вмію танцювати, але я хочу долучитися до акції, чи можу я прийти подивитися і безпосередньо ж прийняти участь в благодійності? Ви можете просто підтримати інших танців, зробити шум, «make noise», створити атмосферу для учасників, які приходять, стараються. Ну, опять же, аукціон і... В принципе, уже это весомый вклад на самом деле. Если каждый придет и сделает так, то это уже огромный просто толчок к чему-то. Давайте свизым этому make some noise все на танцпол. Дитися, давай, Марія, тримай мене. Докір е, там нажданчик намагається стояти на голові, а я його тримаю. Напевно, час послухати трохи музику. Ти нормально там? <плес> <плес> нормально.